Події дня, що формують наше майбутнє. Доки Росія розповідає в своїх медіа про те, що російський контингент залишається в Сирії, американські спецпризначенці зайняли три колишніх російських бази. Одна з них в курдському місті Кобані на сів-, на півночі Сирії. Також е, зайняті пункти базування Р Ф у Саріні та Аїсі. Російська пропаганда радісно повідомляє про те, що Росія із Сирії нікуди не йде і що російське посольство продовжує свою діяльність у Сирії. Так новий уряд, по-моєму, і не збирається рвати дипломатичні стосунки із Росією. Можливо, що він їх применшить. Вже нагадаю, що посол Сирії в Росії не просто перевзувся. Він почав дерти на собі сорочку і клястися, що Башар Асад ледь не знищив Сирію, що він так радіє зміні влади і тому подібне. Ну, ми це спостерігали на українських чиновниках. Але якраз маркером справжніх подій є те, що американці займають російські колишні пункти базування. Відповідно, росіяни в ці пункти базування ніколи не повернуться. Хочу нагадати, що у Курському анклаві Сирії давно присутні американські спецпризначенці, і курди під захистом американців там перебувають. Це означає, що, по суті, Сирія в майбутньому, якщо й можливо, то у вигляді конфедерації, або ж справді актуалізується питання створення курдської держави. Події дня, що формують наше майбутнє. Доки російські бази входять, переходять під управління американських військових, мається на увазі бази у Сирії, саме російське населення переходить на валянки. Повідомляється, що росіяни в поточному році витратили більше двадцяти мільйонів доларів на купівля, на купівлю цього старовинного класичного взуття. Валяний войлок для взуття дуже хороший варіант на зиму, якщо зима суха і холодна. Але нагадаю, якщо вони вже переходять на валянки, то цікаво, А скільки вони потратили грошей на галоші, бо без галош валянки войлочні не дуже добре взуття. Пам'ятаю радянські часи, сам таке носив, і ноги в цьому не мерзли. Але в росіян ноги мерзнуть не скільки від відсутності якісного взуття, скільки від відчуття провини перед Україною і перед світом, і за себе, сотні тисяч яких поклало свої безглузді життя на полях України, і за їхнього мерзотника Путіна, за те, що вони терплять Путіна, переходячи із нормального взуття на валянки. Наступний етап буде з валянків на личаки або ж на лапті, а потім і босоніж шляхом вперед до комунізму. Події дня, що формують наше майбутнє. Видання Wall Street Journal розкопало історію розриву кабелів у Балтійському морі. У розслідуванні видання фігурує китайське судно Єпенг три, яке змінило свої маршрути з весни двадцять четвертого року і почало заходити до російських портів, до Мурманська та до Усть-Луги. До весни двадцять четвертого року судно не заходило в порти Російської Федерації. Е, видання Wall Street Journal наполягає, що екіпажем судна управлялося на дистанції російською розвідкою, і за, за, за наказом російської розвідки судно міняло е, напрямок руху з метою обірвати якорем кабелі. Коли судно було зупинене в Данській протоці, до, на допомогу екіпажу вирушив російський корвет «Меркурій», який проводив електронну розвідку і пробував всіляко підсвітити, так би мовити, впевненість екіпажу Єпенг три в тому, що вони захищені і вони перебувають під контролем і захистом російської розвідки. Насправді таке розслідування ставить абсолютно складну, складний вибір перед керівництвом НАТО, адже Балтика вважається озером НАТО, але в озері НАТО діють російські спецслужби як у себе на буфеті. Цікаво, цікаво, як керівництво НАТО пояснить це розслідування Wall Street Journal. Події дня, що формують наше майбутнє.
Змінилася влада в Сирії, і українська програма Grain from Ukraine, зерно з України, має дійсно цікавого адресата. Сьогодні Володимир Зеленський обговорював з Міністерством закордонних справ і Міністерством агрополітики можливість постачання до Сирії українського зерна, борошна, олії, ну і ще якихось, якогось продовольства. Як відомо, програма Grain from Ukraine – це програма, яку оплачують партнери, але постачає продовольство Україна. Тож можна сказати, що версія російських спецслужб про те, що українські безпілотники допомогли опозиції перемогти і скинути режим Башара Асада, може підтвердитися бажанням нової сирійської влади співпрацювати з Україною для забезпечення своїх громадян якісним продовольством. Головне, аби вони українським зерном, олією не годували мерзотників на базах, які ще залишаються під російським контролем. Хай жируть щурів, ну і щурячий послід в кращому випадку, доки їх російська влада не вивезе із Сирії всіх поголовно. Сирійському ж народу разом з співчуттям треба підставити плече допомоги. Рано чи пізно Україні чесні сирійці подякують. А якщо враховувати сирійців, які живуть і працюють задля України, то тут дійсно громадян України, то тут дійсно є сенс підставити плече новій владі Сирії, якщо вона буде людинолюбною, а не явиться знову в обличчі нового релігійного авторитаризму. Події дня, що формують наше майбутнє. Прем'єр Угорщини вирішив нав'язати свою власну версію українського перемир'я і, навіть не провівши перемовини із українською стороною, кинувся телефонувати Путіну. Звичайно, що у Вашингтоні відгукнулися і в оточенні Дональда Трампа повідомили, що готові обговорювати ініціативу Віктора Орбана щодо припинення вогню в Україні. Про це висловився радник із нацбезпеки Майк Волц. Цікаво, що Сполучені Штати ще не відмовилися від проекту, який запропонував уповнова... майбутній уповноважений з питань України генерал Кіт Келлог. Але Орбан швидше за все вже кинувся просувати путінську версію перемир'я, в яких, відповідно, і будуть закладені певні інтереси Путіна. Треба сказати, що Орбан іншого варіанту, ніж перемир'я коштом України, навряд чи буде просувати, бо інакше він би свою версію цього перемир'я для початку узгодив би з Києвом, але він навіть не поінформував Київ про те, про що він домовився, як відбувалися ці перемовини. Найважливіше, що Орбан навіть ніякого попередження про бажання просувати свій варіант перемир'я Києву не зробив. Тобто за нас вирішують нашу долю, а пригадується, формулою Порошенка було ні слова про Україну без самої України. Ну, тепер інша епоха.